Ковельчани цього урочистого дня чекали довго. Декілька разів дата відкриття залізничного вокзалу і прибуття першої електрички відкладалася. Спершу з вини будівельників і самих залізничників. Вони не встигали завершити всі роботи в строк. Потім чекали прибуття президента України. І врешті-решт керівництвом Укрзалізниці було вирішено призначити остаточну дату відкриття і в будь-якому випадку саме цього дня, 29 жовтня, урочисто зустріти першу електричку. Разом з ковельчанами відзначити цю приємну подію в житті міста залізничників прибули начальник Львівської залізниці Богдан Піх, голова Волинської облдержадміністрації Борис Клімчук, міський голова Володимир Бойко, представники районної та обласної влади. Перший гудок початку знаменної події пролунав зі старенького паровоза, який прибув разом із декількома оновленими силами пасажирського вагонного депо вагонами. Очевидно, цим залізничники хотіли символізувати процес розвитку залізничної техніки, показати, як з часом вона змінилася. А часу для цього було достатньо. Днями Львівська залізниця відзначить 140 років свого заснування. Отож, не випадково начальник Львівської залізниці Богдан Піх розпочав свою промову саме з історії створення та розвитку залізниці. Але спершу, як це годиться за доброю традицією, учасники ансамблю Львівського палацу науки і техніки залізничників «Сонечко» піднесли гостям духмяний коровай та квіти. А начальник служби будівельно-монтажних робіт і цивільних споруд Львівської залізниці Теодор Голей вручив начальнику Львівської залізниці символічний ключ від Ковельського залізничного вокзалу. Отож ділянка Здолбунів Ківерці Ковель електрифікована і готова до експлуатації. Вже 45 років Львівська залізниця займається електрифікацією своїх доріг. Першою була електрифікована ділянка Мукачево-Лавочне 77,2 км, а сьогодні через стільки часу і Ковельський вокзал дочекався своєї електрички. 71 кілометр було електрифіковано. І це ще не кінець.
Ми продовжуватимемо роботу по електрифікації дільниці від Ковеля через Володимир-Волинський до Ізова на Польщу і другий шлях від Ковеля до Ягодина. Сама електрифікація залізниць – це не просто робота по установці опор і натягненню проводів. Це ціла комплексна робота, при якій міняється інфраструктура дільниць, при якій проводиться реконструкція і ремонт вокзальних приміщень, подовжуються колії на станціях, замінюються стрілочні переводи, відремонтовуються, відновлюються посадочні пасажирські платформи. Проводимо ремонт і придбання відповідного рухомого складу.
І, як я вже сказав, це величезний комплекс робіт, який тягне за собою одне просте слово – електрифікація дільниці.
Ковельський залізничний вузол – це один з найбільших залізничних вузлів України. Звідси починається шлях нашої держави на Республіку Польщу і далі на весь Захід. Отож, електрифікувати шлях від Ківерець до Ковеля було вкрай необхідно. А ще надати вокзалу Ковель європейського вигляду, створити всі зручності для приємного тут перебування. Таку думку висловив губернатор Волині Борис Клімчук. Тепер вокзал Ковель з гордістю можна назвати вокзалом сьогоднішнього дня. Ці слова Бориса Петровича також підтримав і начальник Львівської залізниці Богдан Піх.
Справа не тільки в тому, що тут прекрасний чудовий вокзал. Справа не тільки в тому, що сюди дійшла електротяга. Велика справа і велика державна ідея заключається в тому, щоб нею, цією електротягою, вийти в Європу. Щоб цим участком залізниці замкнути дорогу між Європою і Росією. Щоб тут через вас, через Ковель, через станцію Ізов, через станцію Ягодин ішли день і вночі потяги з вантажами.
На свято очікували прибуття і президента України Леоніда Даниловича Кучму, але він в силу різних причин не зміг бути присутнім, тому надіслав вітальний лист, якого зачитав Борис Клімчук.
Щиро дякую волинянам, залізничникам, будівельникам, які своєю сумлінною працею забезпечили завершення електрифікації ділянки Здолбунів-Ковель тире першої черги головного ходу трансєвропейської залізничної магістралі на території України. Саме такі трудові здобутки є переконливим свідченням позитивних тенденцій в економіці та духовному житті нашої держави. Бажаю вам, вашим родинам міцного здоров'я і благополуччя, нових трудових звершень. Президент України Леонід Кучма, 29 жовтня 2001 року.
Своє слово подяки будівельникам і залізничникам за виконану роботу виголосив міський голова Володимир Бойко. Поки йшла урочиста частина свята, до залізничного вокзалу Ковель прибула перша електричка. До речі, вагони даного електропоїзду були придбані в Прибалтиці в незавершеному стані, а свій теперішній вигляд вони отримали вже на українських залізничних підприємствах. Пізніше гостей запросили оглянути вагони електрички. Чекав свого урочистого відкриття реконструйований вокзал. Гості перерізали стрічку і війшли всередину. Чимало сил та фінансів, а це більше 100 мільйонів гривень, було витрачено для проведення всього комплексу робіт.
Люди працювали декілька змін. І кращих з них, безперечно, керівництвом Укрзалізниці, обласною і місцевою владою буде відзначено. Втім, певно, не всі побажання, зауваження пасажирів були враховані в запропонованому проєкті. Скажімо, відразу ж після урочистого відкриття люди старшого віку жалілися на деякі незручності, які вони відчували, коли пересувалися сходами всередині вокзалу.
Ви піднімалися, бачу, так важко піднімалися. Чому вам так важко?
Бо тому що нема поруччя.
Нема за що.
Нема що держатися. У Львові зробили вокзал.
Буде зима і будуть тут багато неприємностей виникне.
Люди будуть падати люди. Так. У Львові зробили, там поруччя кругом зробили. Ну, як сумками, то зараз життя сумками. Для сумок спеціально. Все добре зробили, це пропустили.
Вже зараз старенькі докладають неабияких зусиль, щоб не спіткнутися на сходах. Втім, як на мене, то навіть після урочистого відкриття ще можна прохання пасажирів врахувати і зробити їхнє пересування нехай навіть сходами безпечним. А загалом і мешканці Ковеля, і пасажири задоволені новим Ковельським вокзалом. І, як сказав міський голова Володимир Бойко, ворота в Європу повинні мати європейський вигляд, щоб ні нам, ні нашим нащадкам не було соромно перед сусідніми державами.
Да?